Вітаю вас, друзі, на моєму каналі, на головному русофобському каналі України.
Украинский блогер Стерненко, политический деятель, русофоб.
Ну і якщо ви дивитесь це відео, то знайте, ви також русофоби.
Здесь, на этом канале Стерненко, собрана такая специальная аудитория, их называют русофобы.
Одна росіянка, яка їздила незаконно в окупований Крим, вирішила зняти про мене відео, але вона насправді відкрила для себе портал у пекло, який принесе їй тільки нові проблеми, але про все по порядку.
Украинский блогер Стерненко снял обо мне разоблачение. Оказывается, поехала в Крым в две тысячи восемнадцатом году и нарушила законы Украины.
До речі, підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, тисніть лайк до цього відео та залишайте свої русофобські коментарі обов'язково. Уся історія почалась із того, що днями я зробив випуск про те, як росіянка плаче через те, що у Мексиці росіян ненавидять, причому ненавидять навіть самі росіяни.
Почему нас так сильно принижают? Почему нас все так ненавидят? Почему все так ненавидят русских?
Їй моє відео чомусь не сподобалось, але я впевнений, що воно сподобається вам. Якщо ви його досі не бачили, то посилання буде в описі до цього відео. Коли я готував той випуск, то дізнався також, що ця росіянка незаконно їздила в окупований Крим та викладала у себе в інстаграмі фото звідти. І ось вона вирішила пояснити, чому це вона порушувала наші закони.
Почему он хотел поехать в Крым? Я поехала туда, потому что я жутко скучала по своему родному заповеднику.
Може, там у заповіднику і варто тримати таких, як вона?
Каждый год мы ездили туда с родителями, но потом Украина закрылась.
Україна взяла і просто закрилася. Так ось як тепер називається окупація Криму. Ось як вона називає збройну агресію Російської Федерації проти України. Але у тому, що вона плутається у формулюваннях, немає насправді нічого дивного, тому що вона тепер розповідає, що, виявляється, у Мексиці не ненавидять росіян.
Но, обратите внимание, мексиканцы не ненавидят русских.
То тоді питання, у якому із двох випадків вона сказала правду?
Здесь просто ненавидят русских. И русские здесь ненавидят русских. Мексы тут ненавидят русских. Все ненавидят русских.
До речі, мені скинули одне дуже цікаве відео, і, здається, воно абсолютно точно пояснює, чому у Мексиці не люблять росіян.
И мерсы уселись. Сейчас.
Жрите, жрите, твари.
І це я навіть детально не буду пояснювати, чому росіянин сьогодні у світі асоціюється зі словом "окупант". І, до речі, не можна не любити Росію за те, що вона напала на Україну, тому що це не екологічно.
Разжигать какую-то фобию, в любом случае какую-то ненависть разжигать, это вообще не экологично.
Згадала ця росіянка також і про вас, шановні глядачі, які після перегляду мого попереднього відео пішли до неї у Instagram писати їй коментарі.
И посмотрите, какие комментарии мне просто написали.
Так ось, друзі, маю абсолютно відповідально заявити, що ви були неправі.
Это разжигание просто войны. Это неправильно сейчас, когда нужно, наоборот, сплотиться
Зрозуміли те, що Російська Федерація веде війну проти України, окупувала частину наших територій та чи не щодня вбиває українців, це нічого страшного. Вона взагалі не каже жодного слова про російську агресію. Зате, коли ви їй пишете, коли ви її критикуєте за те, що вона їздила в окупований Крим, то це жахливо, це розпалювання війни.
и сказать: ребята, давайте, пожалуйста, все успокоимся и не будем делать кардинальных вещей.
Щоби війна, про яку вона боїться сказати, нарешті припинилася, російські окупанти мають піти із нашої землі та мають заспокоїтись, а не Україна має заспокоїтись, яка захищає свою землю. Ну а тепер найцікавіше. З'ясувалося, що ця росіянка зараз перебуває на території Сполучених Штатів Америки, і потрапила вона туди абсолютно нелегально.
Сразу бегут к нам офицеры, вот эти миграционные, мы говорим вот эту фразу волшебную.
Чарівна фраза, про яку вона каже, це political asylum, політичний притулок у перекладі з англійської. І вона каже про те, що вона потрапила на територію Сполучених Штатів після того, як незаконно перетнула кордон США і Мексики і заявила, що вона шукає політичного притулку. Тільки є один дуже важливий нюанс. Вона збрехала, тому що не потрібен їй був ніякий політичний притулок, тому що вона не політичний біженець, тому що вона сама каже, що вона поза політикою.
Да, я понимаю, я не лезу в политику и не хочу быть околополитическим блогером, потому что я правда не разбираюсь в этом.
Щоби залишитись жити на території Сполучених Штатів Америки, вона набрехала американському уряду, і на це вказує також те, що вона у іншому відео розповідала, що вона хотіла потрапити у США, тому що їй подобаються Сполучені Штати, і вона хотіла би там жити, а не тікала вона у статусі політичного біженця.
И, конечно, мы выбрали лететь в Штаты, потому что это была всегда наша мечта. Мы всегда хотели зарабатывать в долларах, мы всегда хотели говорить на английском.
У своєму відео вона також роздає поради іншим росіянам, як краще чинити, щоби надурити мексиканців, а потім звідти із Мексики втекти до Сполучених Штатів.
Не покупайте обратные билеты. Если вы хотите пройти этот путь, пожалуйста, удаляйте все.
Либо делать полностью backup и заливать это все в облако.
Ну і далі у своєму відео вона розповідає, як вона зі своїм чоловіком їхала до мексикансько-американського кордону різними шляхами задля того, щоб дотриматись конспірації.
Муж все, надел шлем, взял байк и поехал в определенную точку, где мы должны были встретиться. Нам офицер говорит: нет!
І зрештою вони прорвалися на територію Сполучених Штатів Америки, після чого її чоловіка затримали, а потім відпустили, а її поселили на короткий час у табір для біженців.
И вот мы проезжаем, а мужа сразу в наручники, мне руки просто сзади, говорят просто, ну, такие правила.
І ось отаким чином вона із чоловіком потрапила незаконно на територію Сполучених Штатів Америки, надурила американський уряд, набрехала, що вона нібито політичний біженець, і залишається там жити, думаю, тимчасово.
И, в принципе, все, начинается процесс вашей иммиграции. Вот. <laughs>
До речі, таких самих нелегальних мігрантів росіян вона там зустріла чимало. І це цікаво, друзі, тому що для росіян Америка дуже погана, але вони чомусь намагаються навіть нелегально туди потрапити.
Знакомились с большим количеством еще женщин и мужчин, которые тоже проходят это все, потому что там просто все русские, все бордеры русские.
Отож, друзі, я спочатку не дуже сильно цікавився біографією цієї росіянки, аж допоки вона не зняла своє відео про мене. І тепер я зацікавився. Тепер ви знаєте, що вона перебуває на території Сполучених Штатів абсолютно незаконно. І я думаю, про це також дізнається і американський уряд, тому що я також знаю, що мене дивляться чимало людей, які знаходяться у Сполучених Штатах Америки, і щось мені підказує, що деякі ці люди підкажуть американському урядові, що на їхній території перебуває оця нелегалка.
Всего хорошего. Русские идут домой.
Я буду дуже пильно стежити за розвитком подій і зичу цій росіянці успішно повернутись до себе на родину.
Ты куда ползешь? Я в Российскую Федерацию.
Ті громадяни Російської Федерації, які незаконно відвідують окупований Крим, ті, які також дурять американський уряд, мають понести за це відповідальність. І мені здається, що така відповідальність зрештою настане. А з вами був я, Сергій Стерненко. Пам'ятайте, що наша русофобія усе ще недостатня.